Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За повідомленнями телеканалу Sky News, Україні вдалося вперше за час російсько-українського протистояння провести атаку з бойового літака по території Російської Федерації. Є різні повідомлення про те, яку саме ціль вдалося знищити на території Білгородщини. За даними джерел у українських розвідувальних службах, мова йде про командний пункт окупантів на території Білгородської області, що використовувався для координації дій росіян на прикордонній території України. Є і інформація про те, що мова йде про знищення ангару із озброєнням. І росіяни в результаті цього удару втратили велику кількість бойової техніки, яка була підготовлена ними для подальшого наступу на позиції українських сил оборони на Харківщині. Серйозність удару підтверджується фактом евакуації села Центральне, яке знаходиться поруч із військовим об'єктом. Також, окрім повної евакуації мешканців села Центральне, вивозили і мешканців сусідніх з ним селищ. Усього мова йде про евакуацію більш як 1100 громадян Російської Федерації, які проживали поруч із знищеним ударом українського воєнного літака військовим об'єктом російських збройних сил. Таким чином, ми з вами спостерігаємо не просто першу атаку з літака, а продовження дій, пов'язаних із дозволом союзників використовувати зброю для ударів по території Російської Федерації. Звичайно ж, поки що мова йде насамперед про прикордоння, про необхідність зупинити росіян у їхніх наступальних намірах, знищити їх військовий потенціал і таким чином позбавити можливостей для будь-яких дій у найближчі тижні і місяці. І, звичайно ж, такі удари значно скоригують і змінять плани Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. І доведуть, що можливості встановлення контролю над більшими територіями України є нездійсненною метою, хай навіть про це мріє президент Володимир Путін.
Звичайно, зараз багато хто буде говорити, що росіяни готові відповідати на такі атаки. Однак насправді можна помітити певну обережність у підходах російського політичного і військового керівництва. В Москві прекрасно усвідомлюють, що не є готовими до прямого конфлікту із державами-членами НАТО, та ба більше, що такий конфлікт може стати останнім в історії російських збройних сил. Ну, досить простий приклад. Росіяни постійно погрожували можливостями удару по західних країнах в разі, якщо Україна буде використовувати літаки F-16 для ударів по території Російської Федерації і знищення російських воєнних і стратегічних об'єктів. Однак тепер виявляється, що мова йде про те, що такі удари можуть наноситися тільки якщо літаки F-16 для атак по території Російської Федерації будуть злітати саме з території цих країн, що, звичайно ж, не передбачено самою логістикою військових дій. Українські військові підкреслювали, що вони можуть зберігати ці літаки, які будуть на озброєнні українських сил оборони, на аеродромах країн-союзниць, щоб вони не стали ціллю для російських ракетних ударів і для російських безпілотників. І отут виявляється, що якщо літаки зберігаються на аеродромах у країнах Центральної Європи, то ці аеродроми не будуть ціллю для російської армії. Що зберігати літаки можна де завгодно. Важливо просто, щоб вони не заходили на атаку по території Російської Федерації з території цих країн. Так що, як бачимо, всі ці погрози, вони так і залишаються погрозами, коли мова йде про якісь конкретні наміри Російської Федерації завдати військового удару по території будь-якої країни НАТО. Як мені вже неодноразово доводилося пояснювати, країнам, які вступили до Північно-Атлантичного Союзу, нічого не загрожує. Їхні народи зробили свій вірний вибір, вибір на користь миру і спокою. В ситуації, коли країни, які не є членами Північно-Атлантичного Союзу, такі як Україна, дійсно стають для Російської Федерації жертвами її агресивної політики, що ми і спостерігаємо останні 10 років. Таким чином, якщо з території України будуть заходити на цілі на території Російської Федерації військові літаки, західним країнам нема чого побоюватися. А от у України тут є дійсно реальна можливість зменшити кількість російського військового потенціалу. Ми маємо розуміти, що насправді російські арсенали обмежені.
Це вже зовсім не та кількість зброї, яку Росія мала у лютому 2022 року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про початок великої війни із сусідньою державою. Зараз Путіну буквально доводиться їздити по світу і виклянчувати у своїх останніх союзників зброю для своєї бандитської армії. Так, ми знаємо, що невдовзі він вже відправиться до Пхеньяну на поклон до північно-корейського диктатора жахливого Кім Чен Ина, який потрібний йому тільки тому, що у того є снаряд для російської армії, хай і не дуже якісне озброєння. Таким чином, якщо ця атака буде не останньою, а я впевнений, що не останньою, скоро ми дізнаємося багато новин про те, як з українських літаків знищували російські воєнні об'єкти, принаймні на прикордонні з Україною. Як російські військові змушені були тікати з тих позицій, яку вони займають на території власної держави, готуючись до агресивних дій проти України. Як палає російська зброя не на території України, а на території терористичної федерації Володимира Путіна. І як евакуюють не українських громадян, які знаходяться поруч із воєнними об'єктами України, а російських громадян, які знаходяться поруч із воєнними об'єктами самої Російської Федерації, просто з тієї простої причини, що війна, яку розпочала Росія і яку продовжує підтримувати більшість громадян Російської Федерації, прийшла невблаганна і жахлива у домівки самих російських громадян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!